Ну, трішечки покращила умови. Просто поза-, позамітала, позагортала, пообрізала, десь резинку поклала, тут ковром прикрила. Ну, поки так, потім будемо думати, що робити з підлогою. Бо частково вона там з піддонів зроблена, на якій будка стоїть. А тут же думали, просто буде земелька. Ну, земелька просто не вийшла, то що вони риють ями, подкопи. Каштанчик мені активно допомагав прибирати, заморився, ставав на ковьор, ставав на резину, яку я тягла. Він думав, мабуть, що з ним легше буде. Паша теж ось заморився, да, Пашуля? Воно Соня з Аллою теж заморені. З Вовчика вичесала цілий мішок шерсті, но вигляд його не покращився. Да, Вовчик? Не дуже ти такий став ще красивий. Ну, такий став худенький. Соня це мені підбила, Соня. Стрибонула на мене ось. Стрибонула. І все, сразу підтяглися. Іди провіряй, що там я вам зробила. Бусінка, іди глянь, що там. Зайди хоч подивися. Та ну, що ж за ігнор такий? А ну давайте зо мною, заходимо. Заходьте, що вам? Як вам? Завтра нічого не по- <laughs> Завтра покращення всі зникнуть, я так розумію. Ви нічку переночуєте, сюди ви резиночка, щоб ви ямки не рили. Томчик, іди сюди, Том. Том, іди подивися, що тут я зробила. Одна бусинка прийшла, ну а каштанчик він кругом. Як це лисиці нема, та теж нічого не прозіває. Да, жарко, всі трошечки пробіглися і валяються. Том! Господи, тільки що ж би не було цих тряпок. Де вони взялися знову? Лисиченя воно лежить. Це тр- <laughs> гляньте, постелила їм рядниночку. Лежать дві подружки. Такі собі подружки, звісно. Кожна тваринка любить комфорт. На землі на, с- на простій лежать — це одне, а на рядниночки це зовсім інша справа. Ну, Гримик завжди на своєму місці, біля ямки, яку він викопав. Це його заслуга, і він там лежить під цим деревцем, під сливою, рядом горіх, тут тіньочок.
Що ти там нюхаєш, господи? Я розумію, що ви так знайомитесь. Ну, ось у наша зірочка лежить знову, зайчик. Опять позірує, киця. Сьогодні він в ударі, другий раз уже позірує. Да, моя зайка? <laughs> Чхнув. Ох і зайчик же ж хитрющий. Воно ще тоже. І, і завжди біля мене поряд, а на протягнуту руку. Не погладиш нічого і не зробиш. Каштана дівчата тероризують. Лазь. А, не тебе треба звертати увагу, зрозуміла. На тебе треба звертати. І воно ще один парніша теж качається. Задоволені вони. Все в них добре. Хтось воно клубок звернувся, деруться. Ну, така у нас сьогодні трійця. Стоїть комусь одному. І погнали. А ти спостерігаєш, да, красотка? Рем, а ти теж вже дорослий, да? Молодець. Так, а що там вже каштан терзає ту бусинку? Каштася! Каштанчик? Вони... Ну, це вже якось негарно. Каштанчик, нельзя так. Каштан, це ж тобі не Паша. А ти тікай від нього, що не знаєш, що робити? А ти не рада, да? Всі втекли. Боже, аж голова крутиться. Карусель пішла. Ліндочка, і ти одна молодець, да? Ровно дві минути молодець. Вже і грем. Ой, пилюга така. Все, Вова виступив. Вова молодець. Вони взагалі потеряли вже все, совість всю, да? Загубили. Правильно, треба їм трошечки підказувати.